У нас тут осталось е, два хлопця. Одне ім'я. Ну, я думаю, що це вже ім'я. І одне, я не знаю, Джу Джекюн. Це ви написали якогось китайського актера, чи этого корейського, чи певца. У ті, знаєте, є дуже популярні якісь ті корейські групи. От хто це Джу Джекюн? Або тебе так звать, може, може ти іностранець і дивишся мої ролики. Ну, я записала. Джу Джекюн, Джу Джекюн, Джу Джекюн. Ну, крутить його, вертіть буде важкувато, Джу Джекюнушка. Може, ми якісь такі прям імена викручувати, як у нас, да, крутять, вертять, крутять, вертять наші імена. Джуджекюн, привіт. Привіт тобі великий, звісно. Или хто там це ім'я написав. Я ж кажу, я виписую, чесно вам кажу, бачите. Джуджекюн. А може, це якийсь матюк? Хто знає? Може, це якийсь. Ну, я щас, я заб'ю в інтернеті, коли буду монтувати це відео, і поставлю вам тут фотку. Якщо ви бачите зараз якусь картинку, то це Джуджекюн. Джуджекюн, Джуджекюнушка, Джуджекюнушка, Джуджекюн. Я предлагаю дуже довго на цьому імені не останавливаться, бо я, ну, я просто не знаю, хто це. Джуджекюн. Може, це тебе правда так звать? Ну, прости, напиши в коментарях, хто писав це ім'я. Джуджекюн, напишіть, ну, що ви мали на увазі, це вас так звати, или це ваш якась кумір ваш. Джуджекюн, Джуджекюн, Джуджекюнушка, привіт. Якщо що, я привіт передала, можна вечірку.